Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
За перші дні січня петиція до президента внести законопроект про позбавлення депутатів ОПЗЖ мандатів набрала 37 тисяч підписів із необхідних 25.
Це не дивно, адже знайти в країні людину, яка б підтримувала цю партію, сьогодні неможливо. Дивує інше, чому на 11-й місяць війни ми взагалі ще обговорюємо цю тему. І ще в березні Рада нацбезпеки та оборони заборонила діяльність цієї партії, але депутати цієї політсили і далі ходять в Раду.
От про це якраз і поговоримо з Тарасом Батенком, народним депутатом України, депутатської групи «Партія «За майбутнє». Добрий день, пане Тарасе.
Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня, студія. Доброго дня.
Пане Тарасе, от історія з очищенням парламенту від представників ОПЗЖ вже перетворюється на якийсь справжній детектив. З самого початку війни і Рада нацбезпеки заборонила діяльність цієї політсили. Зареєстровані петиції до президента, які набирають більше голосів, ніж потрібно. Зареєстровано вже, я збився з рахунку, 3, 4, 5 законопроєктів щодо позбавлення цих депутатів мандатів. Але все ж таки вони присутні, і люди, які рік тому стояли поруч з Рабіновичем, співали про те, що фашизм тут не пройде і «вставай, страна огромна», вибачте, досі ходять кулуарами парламенту.
Фашизм не пройде.
Чи є вихід з цієї ситуації?
Вихід завжди є, і я думаю, що вихід буде. Ми парламент, знаєте, один мудрий чоловік сказав, що парламент може все. Тобто парламент може прийняти будь-який закон, в тому числі зміни до Конституції, ви знаєте, так? А те, що ви називаєте ці петиції, законопроекти, це називається критична маса, яка все одно має прорвати. Вони можуть прямі чи приховані колаборанти, а ОПЗЖ була символом колабораціонізму в Україні, особливо в умовах окупації, коли ми знаємо нечисленну кількість випадків місцевих депутатів різних рівнів на територіях окупованих частин України, які колаборували із окупантом, і в тому числі депутати Верховної Ради, де ми вже на 10-му місяці спромоглися врешті забрати в них мандати, тому що, як ви знаєте, Конституція має вичерпний перелік можливостей, як забрати. І тому я вважаю, що це прорве. Ну, рано чи пізно, вже рік скоро війни. Ми пропонуємо, наша група з колегами по парламенту, інших фракцій, ми зареєстрували, це ініціатива Ігоря Фріса, моя, Ігоря Палиці, інших колег, зміни до регламенту 7424, які ще в червні місяці були подані, зареєстровані і досі не розглядаються в сесійній залі, яким забороняється не в порушення Конституції, просто забороняється депутатам від колишньої розпущеної фракції ОПЗЖ відвідувати стіни парламенту, тобто брати участь в пленарних засіданнях, брати участь у всіх комітетах, комісіях, усіх нарадах, погоджуваних радах і так далі. Тобто в всьому житті, що називається парламентарському житті. Тобто фактично це те, що називається забрати мандат, тобто забрати інструментарію, позбавити їх інструментів парламентської роботи.
Навіть пан Дирдін, депутат, який від «Слуг народу», який представляє в Верховній Раді Конституційний суд, сказав, що цей законопроект може бути компромісний. На жаль, він досі не розглянутий. Ми звернулися до спікера парламенту надати нам підписні листи для того, щоб ми могли зібрати підписи 150 необхідних депутатів і внести на позачергове засідання парламенту. Наразі вони ці підписні листи нам не дали, тому що ми в розгляді питання, ми якби в вічному, в одному постійному пленарному засіданні. Але так чи інакше, я вважаю, що ті законопроекти, які є, якщо вони відповідають Конституції, а наш законопроект відповідає Конституції, ми чекаємо на кінцеві висновки юруправління, всі інші висновки, ми будемо наполягати на невідкладному розгляді у парламенті. Парламент не може далі жити і працювати, а ці депутати, скажімо так, підголосовують просто за все, що завгодно, тому що зрозуміють, що дамоклів меч над ними, вони за все на світі будуть голосувати. Не може далі працювати в одних стінах на обороноздатність країни і з тими людьми, які ще зовсім недавно до війни відвідували Білокам'яну, жали руки першим особам Кремля, були передвісниками, слава Богу, що це не сталося, руського міра. Ми бачимо, що таке руський мір і які виміри імпульси цього міру по різних куточках України.
Але от ви говорите, ми прорвемо, ми прорвемо. А що ми маємо прорвати? Хто конкретно стоїть на заваді прийняття цих рішень, винесення цих законопроєктів в зал? В чому перепона? От я не можу зрозуміти. Рішення РНБО є, безліч законопроєктів є, петиції є, і всі начебто за, але все ж таки ні. І навіть це, ну і це в умовах війни, вибачте, вже це стає банальністю, але все ж таки йде війна, а ми маємо ще в парламенті проривати якісь політичні фронти.
Ну так є, чи саме так є. Знаєте, ну, частину депутатів ми вже забрали, мандатів забрали депутатів від ОПЗЖ, але частину це спосіб або їхніх особистих заяв окремих депутатів, або, скажімо, позбавлення їх громадянства. Ну, відповідно до Конституції це все має відбуватися. Ми ж прив'язані, ми ж правова держава, якщо у нас не буде правової держави, то за що ми боремося? У нас буде хаос тоді в країні. Це перша позиція. Друга позиція, ну, не всі позбавлені громадянства, це найлегший спосіб позбавити громадянства. Пан Волошин, який, скажімо так, ну, відвертий прихильник руського міра, він не є в Україні, він не є позбавлений громадянства, але він далі народний депутат України.
А він продовжує отримувати зарплату депутатську?
Але я говорю про Я не знаю. Я думаю, що ні, тому що він не відвідує пленарних засідань, він не може отримати зарплату, тому що для отримання зарплати треба відвідувати пленарні засідання, відвідувати комітети, засідання комітетів Верховної Ради. Навряд чи він відвідує засідання.
А ці ОПЗЖисти, які ходять на засідання, вони отримують зарплату?
Вони Так, вони отримують зарплату. Ті, які знаходяться в Україні, які відвідують пленарні засідання, вони отримують зарплату відповідно до кошторису Верховної Ради України.
Це класне питання, треба на наступний ефір зібрати дані, запросити у парламенту, скільки зарплати.
Скільки ж ми ще виплачуємо з податків людей, виходить, з державного бюджету кошти тим людям, які підтримували руський
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Це
Пане Тарасе,
мір?
ті кошти, які могли бути потрачені для обороноздатності нашої України.
попросимо вас долучитись до цієї ініціативи. Будь ласка, зробіть депутатський запит, щоб в наступного ефіру ми разом з вами могли публічно винести ці суми на обговорення суспільством.
Зараз.
Якщо виявиться, що ми не просто їх тримаємо, а ще й підгодовуємо, ну це буде, да, це буде точно вже за усіма червоними лініями.
Утримуємо, <laughs> можна сказати.
Домовились, коли.
Але, зокрема, і про вашу ініціативу деякі опоненти, які є, кажуть, що вона суперечить Конституції. Що ви можете сказати цим опонентам і обґрунтувати, чому саме ваша ініціатива не суперечить Конституції?
Ну, вона не суперечить Конституції. Ми очікуємо експертні висновки юридичного управління, експертні висновки університетів, юридичних середовищ, ряду вузів. Але те, що ми вже маємо ті попередні висновки, всі висновки сходяться на те, що це є той компроміс, на який можуть зійтися народні депутати України. Ми не забираємо мандати, на цьому етапі не забираємо мандати, але позбавляємо їх можливості просто голосувати, відвідувати пленарні засідання. Це те, що називається позбавити депутата можливості на певний час брати участь в парламентських засіданнях. Не один раз Верховна Рада приймала участь до тих чи інших депутатів такі рішення на певний період часу. Ми ж це хочемо зробити, ну, на постійно, мовно кажучи. Виходячи з рішення РНБО, виходячи з указу президента, які заборонили цю партію. Є інші можливості через ЦВК це зробити, але сама ЦВК, ну, скажімо так, заперечує цю можливість і адресує її до Верховної Ради України. Тому кінцеве рішення буде саме за парламентом.
А як сьогодні голосують ті представники ОПЗЖ, які залишились в парламенті? Вони підтримують законодавчі ініціативи провладної фракції? Чи вони голосують проти, чи вони утримуються в усіх голосуваннях? Як вони себе поводять під час прийняття рішень?
Ну, до речі, це може бути предметом дослідження журналістського, тому що так чи інакше все-таки можна відслідкувати всі результати голосування, які є зараз за ті чи інші законопроекти, але те, що я бачу по табло, очевидно, що всі більшості законопроєктів вони підтримують, як і весь зал. Тому тут інших думок бути не може, тому що вони є заручники ситуації. Ми ж розуміємо, що вони готові давати свої голоси за будь-яку ініціативу влади, аби тільки влада її в цілому не рухала. Тут, знаєте, тут хтось пробує з аналітиків, з монобільшості пробувати оперувати таку інформацію про те, що, мовляв, якщо ми позбавимо депутатів від колишнього ОПЗЖ, то хтось, якась група депутатська чи фракція в парламенті отримує золоту акцію. Та про які золоті акції ви говорите? Друзі, ми всі працюємо як на обороноздатність своєї держави. Ніхто не просуває, принаймні точно наша депутатська група не просуває ніяких те, що називається хотілок, якихось шкурних питань. І що хтось і просуває, то ми будемо рубати ці речі. Тому що не зараз, не на часі точно.
І цим має займатися, якщо якісь є шкурні питання і НАБУ, і НАЗК, і так далі, і відслідковувати, якщо є за результатами голосування тому чи іншому законопроекті. А ряд законопроектів, переважно більшість законопроектів сьогодні проходять висновки НАЗК. І потім ми вже враховуємо ці висновки НАЗК і далі вже випускаємо цей законопроект на голосування. Тому ні про які золоті акції сьогодні бути не може. Просто очистимо парламент.
Тобто, пане Тарасе, я хочу уточнити, чи правильно я почув вас, що представники монобільшості говорять, що не потрібно забирати мандати у представників ОПЗЖ, тому що може змінитися баланс сил в українському парламенті.
Розкладка в парламенті, що треба буде, умовно кажучи, просити, і кажуть, вибачте на слово, дотягувати голоси в тих чи інших фракціях чи депутатських групах. Ну, це було актуально.
А це озвучується з боку провладної більшості на якому рівні?
Це окремі експерти, окремі представники, в тому числі, які представляють монобільшість, мають таку думку, їх можна легко прочитати в засобах масової інформації. Ну, я вважаю, що це абсолютно недоречна теза в умовах війни і в умовах того, коли не весь парламент працює на одне, на перемогу.
Самі ж ОПЗЖисти, які зараз ходять в парламент, вони цураються цієї назви, вони переназвалися в групи. Можемо зараз озвучити їх для того, щоб всі глядачі почули, і українці знали, тому що не деякі навіть розуміють, коли чують певну групу, що це ж колишній ОПЗЖ, і він ходив в парламент до цього і лобіював російські інтереси.
То воно не має ніякого значення, якщо ми називаємо, як вони сьогодні назвалися, переназвалися. Як ти корабель не переназивай, якщо він з самого початку називався «Біда» і приніс цей корабель біду в Україні, то і інша назва цього корабля ефекту плавання йому не додасть. Тому я вважаю, що немає сенсу озвучувати нові назви цих груп. Ці групи, щоправда, добрали собі деяких депутатів від інших фракцій, які залишили лави цих фракцій, які так звані одіозні депутати, які вийшли були, або були виключені, радше виключені із фракцій цього скликання за ті чи інші провини, за ті чи інші, з тих чи інших мотивацій. І зараз вони, так би мовити, мають оці комплекти 17 депутатів. Але я вважаю, що питання тільки часу. Знаєте, ще питання є суспільної думки, як суспільство реагує на це все. Суспільство дуже обурює, що досі в умовах, коли ми скоро будемо, кажуть, бачити, що вже другий рік війни, і ми в умовах вирішальних етапів війни, вирішальних битв, і це показує Рамштайн, показують скупчення зброї і особового складу окупантів на нашій території, на кордонах. І коли ми так само готуємося дуже серйозно до цього, в умовах цього протистояння військового і ключових битв ми маємо цю ганьбу на тілі парламенту, я вважаю, що це неправильно. З цим треба прощатися якраз найближчим часом.
Ну, сподіваємося, що цей корабль приречений потонути.
Але от ви говорите про суспільне обурення, але парламент залишає, ну, і далі працює в напівзакритому режимі. Туди в парламент немає доступів журналістів, які б могли поставити велику кількість цікавих питань усім представникам парламенту стосовно цієї роботи і, можливо, таким чином дотиснути на представників влади, щоб це питання таки було вирішено. Дякуємо, пане Тарасе.
Дякуємо.
Я думаю, що ми в наступних ефірах обов'язково повернемось до цієї теми.
Дякую дуже.
Тарас Батенко, народний депутат України, депутатської групи "Партія "За майбутнє", з нами був на зв'язку. Ну, гаряча тема і актуальна.